Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Давно вже на каналі не було мусових тортів, а до них в мене особлива любов. Одне лиш мене зупиняло – це відсутність мого улюбленого горіха фісташки. Живемо в такі часи, що треба хоч іноді виконувати свої бажання. Невідомо, що буде завтра. Тож сьогодні цим і займусь. Нарешті придбала фісташку і швиденько до роботи, поки просто її не з'їла. Отже, сьогодні готуємо мусовий торт «Фісташка в шоколаді». Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Одним з найголовніших інгредієнтів у нашому торті – це фісташкова паста, і її я хочу зробити сама. Тож засипаю вже очищений горіх у блендер з ножами та пробиваю фісташку до пастоподібного стану. Звичайно, що не обов'язково заморочуватись, можна придбати вже готову пасту. Час від часу зупиняла блендер та лопаткою знімала фісташкову крихту зі стінок блендера. Та продовжую пробивати горіх. Взагалі фісташка – жирний горіх, тож не сумнівалась, що блендер справиться з цією задачею. Йому знадобилось на це десять хвилин. Більше я вже не хотіла муштрувати його, та і такий результат мене повністю влаштував. Поки що пасту відставляю в сторону та перейду до приготування бісквіту. Всі інгредієнти для нашого бісквіту мають бути кімнатної температури. В діжу міксера вбиваємо два яйця. Сюди ж додаємо дрібку солі та білий дрібнокристалічний цукор. Вінчик від мого міксера не дістає до дна діжі, тому під діжу підкладаю металічну кришечку для закатування. Тоді мій міксер з легкістю може збити навіть два білка. Вмикаю міксер на максимальну швидкість та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління десять хвилин. Паралельно в ковшику з товстим дном відважую вершкове масло. Вершкове масло можна замінити на рослинно-вершкову суміш. До масла додаємо нашу фісташкову пасту, яку ми з вами зробили, та молоко. Ставимо ковшик з вмістом на маленький вогонь та доводимо суміш рідких інгредієнтів до кипіння. Паралельно давайте підготуємо сухі інгредієнти, а саме просіємо борошно. Та до борошна просіємо розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Та перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. В ковшику, поки нагріваються рідкі інгредієнти, потрібно перемішати їх лопаткою до однорідності. Від фісташкової пасти маса стала трішки густішою.
Якраз пройшло десять хвилин і яйця з цукром перетворились у гарну пишну масу. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка. Додаю до яєчної маси половину сухих інгредієнтів та вмикаю міксер на найменшу швидкість. Міксер робить буквально декілька обертів і додаю до тіста половину фісташкових рідких інгредієнтів, не вимикаючи міксера. Міксер перемішує тісто декілька секунд та вимикаю його. Додаю до діжи другу половину борошна та лопаткою вручну піднімаю тісто з дна та знімаю з боків діжи. Вмикаю знову міксер на найменшу швидкість та майже відразу додаю до тіста всі рідкі інгредієнти. Та ще зовсім трішки перемішую тісто. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність добре збитих яєць. Краще трішки домішати вручну лопаткою. Та переношу тісто для бісквіту у вже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром двадцять сантиметрів, одну сторону якого обгорнула фольгою. Також для того, щоб бісквіт був рівненький та більш пишний, обгортаю кільце з тістом мокрим рушником. Ставлю бісквіт випікатися у вже розігріту до ста шістдесяти п'яти градусів духовку. Час випікання в моїй духовці тридцять хвилин. На готовність перевіряю шпажкою. Вона має бути суха після виймання з бісквіту. Переношу кільце з бісквітом на решітку та залишаю його в спокої на хвилин десять. Трішки охолонути, щоб кільце можна було взяти в руки. Та тоненьким ножем вирізаю бісквіт з кільця. Та залишаю бісквіт в спокої остивати до кімнатної температури. Бісквіт вийшов ароматний та неймовірно ніжний. Після цього обгортаю бісквіт в харчову плівку та кладу його в холодильник на дві години для стабілізації. А коли пройшов час, можна розпочати приготування нашого першого мусу на темному шоколаді. І перше, що нам потрібно зробити, це замочити желатин. Відважуємо потрібну кількість желатину та заливаємо його холодним молоком та перемішую ложечкою до однорідності. Залишаємо желатин в спокої на хвилин п'ятнадцять, щоб він набряк. А тим часом підготуємо основу форму, куди будемо заливати один за одним наші муси. Дістаємо з холодильника добре охолоджений бісквіт. І я його відразу виклала на дощечку, на якій і буде знаходитися мій майбутній торт. Гострим ножем відрізаю верхню запечену кірочку у бісквіта. Спочатку надрізаю ножем по колу, щоб товщина бісквіта була однакова. Та після цього по межі зрізаю верхівку посередині. У розрізі бісквіт виглядає теж дуже апетитно. Після цього обгортаю бісквіт ацетатною плівкою, кінці якої скріпляю біндером.
Та на неї вдягаю роз'ємне кільце. Кільце стягую по бісквіту. І вийшла така конструкція, куди і буду заливати муси. Отже, до шоколаду додаємо вершкове масло та ставимо миску з цим усім на водяну баню. Спочатку нічого з шоколадом не робимо, а чекаємо, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись. Через декілька хвилин починаю шоколад з маслом перемішувати лопаткою, щоб вони розтоплювались рівномірно. Вирішила у приготуванні цього мусу використовувати не лише темний шоколад, а й молочний. Поділила порцію шоколаду між ними на половину. Шоколад вже майже став однорідною масою, тому забираю миску з водяної бані і ставлю прямо у воду мисочку з набрякшим желатином. Поки желатинова маса нагрівається, доводимо до потрібної консистенції розтоплений шоколад. Після цього розмішуємо желатинову масу до однорідності. Додаємо розтоплений желатин до шоколаду та розмішуємо лопаткою. Сюди ж додаємо трішки цукрової пудри. Пудру додавати не обов'язково, орієнтуйтесь на свій смак. Перемішуємо желатинову шоколадну масу до однорідності. Після цього відважуємо потрібну кількість добре охолоджених вершків жирністю тридцять відсотків. Починаємо збивати на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке тільки розтануло. До збитих вершків додаю шоколадну заготовку. На найменшій швидкості міксера перемішую до однорідності. В холодних вершках желатин дуже швидко працює, тому мус моментально загустів. Але дуже добре, що желатин зворотний, і на водяній бані будь-яке желе можна розтопити. Тож з мусом я вирішила зробити так само. Помішуючи мус лопаткою, доводжу його до потрібної консистенції та виливаю мус на фісташковий бісквіт. Розправляю мус лопаткою та трішки стукаю рукою по дну дощечки, щоб вийшло зайве повітря. Ставлю всю цю конструкцію в морозилку на хвилин двадцять, щоб мус стабілізувався. Коли пройшов час, перейдемо до приготування наступного фісташкового мусу. В миску до білого шоколаду додаємо вершкове масло та фісташкову пасту. Ставимо миску з вмістом на водяну баню та, помішуючи це все лопаткою, розтоплюємо шоколадно-фісташкову масу. Та поки розігрівається желатинова маса, доводимо шоколадну до однорідності. Перемішуємо розтоплений желатин до однорідності та додаємо його до шоколадного ганашу. Трішки перемішую лопаткою Та по бажанню додаємо цукрову пудру. Перемішую желатинову заготовку до однорідності. Після цього збиваємо вершки до легких піків. До збитих вершків додаємо желатинову заготовку та перемішуємо міксером на найменшій швидкості до однорідності. Фісташковий мус я теж довела до потрібної консистенції на водяній бані та виливаємо фісташковий мус на охолоджений шоколадний. Та ставлю свій ще не закінчений торт знову в морозилку на двадцять хвилин, щоб фісташковий мус стабілізувався. Коли пройшов час, переходжу до приготування мусу на білому шоколаді. Готується він ідентично, як два попередніх, тільки в цей мус я все ж не додавала цукрову пудру, бо білий шоколад зробить мус достатньо солодким. Цей мус я теж трішки підігріла на водяній бані, помішуючи лопаткою. Таким чином довела до потрібної консистенції. Та вилила цей мус на гарно охолоджений фісташковий мус. Та знову поставила торт в морозилку на двадцять хвилин, щоб мус на білому шоколаді стабілізувався. А коли пройшов час, хочу ще приготувати заливку для декору. Для цього відважую білий шоколад та вершки жирністю тридцять відсотків. Ставимо мисочку з вмістом прямо у гарячу воду та, помішуючи лопаткою, доводжу ганаш до однорідності. Виймаємо з морозилки торт та виливаємо на нього нашу шоколадну заливку. Ось так, нахиляючи торт по колу, розподіляю заливку по всій поверхні торта. А поки ганаш не застив, відразу по колу декорую торт подрібленою фісташкою. Після цього ставлю торт в холодильник для повної стабілізації, мінімум на п'ять годин. Мій торт все ж провів в холодильнику цілу ніч. І вже на наступний день знімаю з торта ацетатну плівку. Та вже можна насолоджуватись смаком цього неймовірно смачного десерту. Ну і, звичайно, відріжу шматочок, щоб ще трішки вас поспокушати і у вас потекла слинка. Не можна передати словами, який смак у цього красунчика. Так, фісташка робить його зовсім не дешевим, але повірте, цей торт того вартує. Він дуже ніжний по консистенції і водночас дуже яскравий на смак. Вибух смакових рецепторів, дуже вдале поєднання фісташки та шоколаду. Обов'язково побалуйте себе та приготуйте цю смакоту у якийсь важливий для себе день. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших відгуків в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!
Слухай, мені наушник прямо в щ- в щоку впирався. Ну якось так теж не, я навіть повернутися не можу, воно може буде заголосно.